У минулому випуску ми говорили про те, що впливає на кожну організацію. Сьогодні ми продовжуємо нашу дискусію. Кожна організація має проблеми. У минулому епізоді ми говорили про те, що ви є ГВП, головний вирішувач проблем. Сьогодні ми продовжимо нашу розмову у другій частині випуску вирішувати проблеми як боссис Leadership Podcast. Я радий, що ви переглядаєте черговий епізод лідерського подкасту Грошела, де ми розвиваємо ваше лідерство за 20 хвилин. Іноді це буває 25 хвилин, якщо я затримуюсь. Як би там не було, ми раді, що ви з нами. Якщо ви тут вперше, я розповім вам, чим ми займаємося. У четвер раз на два тижні ми випускаємо новий епізод. І я дуже хочу інвестувати у ваше лідерство. А один з найкращих способів нашого зростання це коли ми ростемо разом. Тому, якщо у вас є команда, я б дуже рекомендував вам переглянути ці матеріали разом зі своєю командою. А ми можемо дати вам дещо, що у цьому допоможе. Перейдіть за посиланням під відео. Там ми розмістили посібник для лідерів. Там містяться усі основні думки з епізоду. Тож ви зможете обговорити їх зі своєю командою. я також хочу подякувати тим з вас, хто запрошує інших у соціальних мережах. Мені подобається, коли ви кажете, що переглядаєте випуски із командою. Закликаємо вас натиснути кнопку Підписатися. Тоді вам будуть приходити сповіщення про новий епізод. Також залишайте коментарі та ставте вподобайки, якщо подкаст для вас корисний. Бо це справді допомогти допомагає збільшити охоплення. Що ж, пригадаємо про що ми говорили в минулому епізоді. Якщо ви не слухали його, то прошу вас зупинити прослуховування цього подкасту. Перегляньте попередній випуск, а тоді поверніться до цієї частини. Зараз буде короткий огляд, а потім ми перейдемо до нового контенту. Якщо я щось і знаю про вашу організацію, то це те, що у вас є проблеми, які потрібно вирішувати, є виклики, на які потрібно відповідати, є напруга, якою потрібно керувати. На початку нашої розмови ми дізналися це про вас. Ви збираєтеся розширити свою посаду, ви будете ГВП. Що це означає? Ви головний вирішувач проблем. тому, що вирішення проблем це не те, чого ви боїтеся як лідер, це те, що ви робите. Будь-хто може вказати на проблему, але лідер щось з нею робить. Що таке проблема? Це замасковані можливості. Ми також говорили, що ви не страус. Не будьте страусом, вийміть голову з піску. Зікзіґлар сказав, що першим кроком до вирішення проблеми є визнання того, що вона існує. Ми говорили про Колінза, його книгу, і парадокс, про який він сказав. Ви Будете зберігати абсолютно віру в те, що ви можете і переможете незалежно від того, з чим ви зіштовхуєтесь. Ви знаєте, що ви переможете, але в той же час ви будете протистояти найжорстокішим фактам вашої поточної реальності. Як там не бути страусами, ми створимо канал чесної і висхідної комунікації, тому що члени вашої команди часто думають над вирішенням проблем, про існування яких ви навіть не здогадуєтесь. По третє, ми збираємося цілити в корінь, а не просто обривати листя іншими словами, ми працюємо над справжнім вирішенням проблем, а не просто лікуємо симптоми. Тому щоб дістатися до корення проблеми, ми будемо ставити запитання, а не приходити з відповідями. Ми не будемо робити припущень, і ми, як лідери, будемо наполегливо працювати над тим, щоб бачити проблеми на ранній стадії та швидко їх розв'язувати. Гаразд, перейдімо до нового контенту. Ми розглянемо ще три думки: четверту, п'яту і шосту. Думка номер чотири. Ви повинні бути водночас інтуїтивними та прискіпливими. Іншими словами, ви будете довіряти своїй інтуїції, ви будете інтуїтивними, і ви будете аналізувати дані. Ви будете прискіпливими. Дехто каже, що ці ідеї суперечать одна одній, і на перший погляд, так воно і є. Але я б сказав, що вони йдуть пліч опліч. Поговоримо про інтуїтивність. Довіряйте своєму нутру. Довіряйте своїй інтуїції, тому що ваше нутро часто знає те, що ваша голова ще не зрозуміла. Ви знаєте це як лідер. Іноді ви можете інтуїтивно відчути раніше за інших, що щось не зовсім правильно. Ви можете відчути, що щось потрібно змінити. Як лідер, я вважаю, що у вас є лідерська інтуїція. Іноді ви просто відчуваєте в організації, що щось має змінитися. Наприклад, я відчуваю, що відбувається, коли працюю з різними командами. я очолюю церкву, яка збирається в 34 різних місцях у 10 різних штатах, і тому я часто відвідую лідерів конкретних церковних осередків. І чесно кажучи, за 30 хвилин спілкування з ними я часто можу отримати дуже точну оцінку того, де вони перебувають, що вони відчувають, який у них бойовий дух, над чим їм потрібно працювати, чи досягають вони правильних цілей, чи ні. Як я це роблю? Дуже просто я спостерігаю за тим, як вони взаємодіють. Я відчуваю настрій і вібрацію команди. Я можу сказати, де вони знаходяться, виходячи з питань, які вони ставлять. Або навіть з того, як вони взаємодіють це інтуїтивно, це чуття. Воно не ідеальне, але загалом досить точне. Чим довше ви будете цим займатися, тим більше ви навчитеся читати за лаштунками те, про що не говорять, що відбувається, і просто настрій людей, які вас оточують. Тож іноді вам захочеться дійсно довіряти своїй інтуїції. Ви будете інтуїтивним, але ви також будете прискіпливими. Тому що інтуїція корисна, але вона не повна. Іншими словами, ви будете вивчати дані, ви проводите дослідження, ви будете дивитися на цифри і слухати цифри. Дозвольте їм говорити з вами. Цифри не брешуть. Як лідер, ви повинні переконатися, що маєте доступ до правильних цифр. Є певні речі, які дійсно важливі в вашій організації, і ви хочете мати змогу з першого погляду зрозуміти, про що говорять цифри. Ви будете довіряти своїй інтуїції та аналізувати дані. Ви дозволите цифрам говорити з вами. Я завжди кажу нашій команді, що лідерство без даних це все одно, що керувати автомобілем із заплющеними очима. Вам не слід покладатися лише на інтуїцію. Вам слід читати цифри і довіряти інформації. Це дуже важливо. Коли ви збираєте інформацію для прийняття рішення. Не потрібно просто збирати всю інформацію, яку можете, і аналізувати її місяцями, місяцями, місяцями. Дуже багато організацій надмірно аналізують, і це призводить до того, що вони по суті тягнуть час і не приймають рішення. Послухайте, ваша мета не зібрати якомога більше інформації. Ваша мета отримати найважливішу інформацію якомога швидше. Тоді ви зберетеся, вивчите, проаналізуєте, довіритеся своїй інтуїції, побудете прискіпою і приймете рішення. Що ви будете робити? Ви будете водночас інтуїтивним та прискіпливим. Думка номер п'ять. Ви також будете думати як консультант. Якщо ви хочете досягти успіху у вирішенні проблем, мисліть як консультант. Зараз багато керівників наймають консультантів. Я роблю це рідко, чесно кажучи, ви можливо захочете це зробити, і це може бути дуже корисно. Але що я хочу зробити замість того, щоб наймати його, так це навчити себе думати як він. Я кажу собі це постійно. Якби я консультував сам себе, що б я сказав собі? мислити як консультант дійсно має кілька переваг. Коли приходить консультант, він, по-перше, дивиться на ситуацію зовні з певної відстороненої позиції. А по-друге, підходить до неї беземоційно і об'єктивно. Одна з найкращих переваг консультанта це те, що він має досвід. Але коли він приходить, він приносить свій досвід з висоти і без емоцій. Швидше за все, коли у вас є проблема, ви глибоко загрузли в бур'янах і емоційно заплуталися в ситуації, але ваш консультант втручається з висоти, з перспективи, з досвіду, і він не зациклений на цьому. Тому він може працювати над цим. Що знову нагадує мені цитату з класичної книги Гербера Переглянути електронний міф слухайте, це стара книга, але ви повинні її прочитати. Автор говорить, що ви не просто працюєте у своєму бізнесі ви працюєте над своїм бізнесом, це те, що робить консультант. Вони не зациклені на цьому, тому вони можуть чітко працювати над цим. Ось у чому ключ. Якщо ви можете відокремити себе від емоцій, рішення часто з'являється саме собою. Якщо ви можете підняти свою перспективу, відокремити свої емоції, рішення часто просто з'являється. Я люблю задавати це питання. Якщо ви хочете мислити як консультант, поставте його собі, і ви отримаєте такі ж або схожі результати. Запитайте себе це, якби мій наступник зіткнувся з цією проблемою. Що б він зробив? Якби мій наступник, хтось, хто прийшов після мене, зіткнувся з такою ж проблемою, як би він чи вона вчинили? Що ви робите? Ви підвищуєте свою перспективу? Ви відокремлюєте емоції? Ви мислите як консультант? Будьте інтуїтивними, будьте прискіпливими, думайте як консультант. І останнє. Наша шоста та не менш важлива думка в цьому епізоді, який складається з двох частин. Йдіть зі своїми сімками. Ось що буде колись ви зіткнетеся з проблемою, і у вас не буде чіткого чи очевидного рішення, і ви, можливо, сидите зі своєю командою. І якщо ви, як я, і схильні мислити в цифрах, то за шкалою від 1 до 10, Наша найкраща ідея це десь цифра 7. Якщо сімка це найкраще, що у вас є. йдіть з сімкою. Якщо ваша шістка — найкраще що у вас є, тоді ви можете змінити цей пункт і йти зі своєю шісткою. У якийсь момент ви скажете, що це не ідеальне рішення, і ви будете абсолютно праві. іноді ідеальної відповіді просто не існує. Ідеального рішення просто не існує. Якби це була проста проблема, як моя проблема з вішалкою, яку я вирішив у минулому епізоді. Ви б заробляли 2 долара 65 центів за годину, але на жаль, Частіше за все, ми маємо складні проблеми, які іноді не мають ідеальної відповіді. Ідіть зі своїми сімками. Використовуйте найкраще, що у вас є. Моя особиста опередженість, і я не завжди маю рацію. Полягає в тому, щоб намагатися діяти швидко, а не повільно, коли справа доходить до вирішення проблем. Наприклад, ви можете сказати собі: а що якщо я зроблю помилку, намагаючись вирішити цю проблему? І я скажу вам, що так і буде. Ви будете робити помилки. Але в більшості випадків, як я помітив у лідерстві, ціна бездіяльності є вищою ніж ціна помилки. Ціна бездіяльності дуже часто є вищою ніж ціна помилки. я бачив занадто багато лідерських команд або занадто багато лідерів, які вагаються, стають паралізованими, надмірно аналізують. якщо ви людина духовна, то ви можете казати, що молитесь про це. Можливо, ви і не молитесь, проте кажете, що молитесь. на ділі. Ви просто тягнете час. Закликаю вас не тягнути час. А краще зробити кілька рішучих помилок. Знаєте, я б краще робив менші помилки і мав би помилки руху, ніж помилки без руху взагалі. Я постійно кажу нашій команді, що хороший план виконаний з пристрастю сьогодні, краще ніж ідеальний план, виконаний пізніше. якщо у вас є просто хороший план, і ви в нього вірите, то здійсніть його. навіть якщо це сімка, дійте з пристрастю, а не чекайте вісімки через три місяці. Якщо ви чекаєте, щоб бути впевнено на 100%, ми повинні зробити все правильно. Я не зовсім впевнений. Якщо ви будете чекати, поки не будете впевнені на 100%, ось вам обіцянка. Ви завжди будете занадто пізно. Тепер, перш ніж ми завершимо розгляд цієї теми. Я хочу поділитися з вами кількома важливими думками. Не кожен виклик, який ви маєте, є проблемою, яку потрібно вирішити. Насправді ця ідея належить Барі Джонсону. Він написав книгу Управління полярністю. Також про це колись сказав Енді Стенлі, який веде чудовий подкаст про лідерство. Якщо ви його не слухали, будь ласка, послухайте. Енді виступив на глобальному лідерському саміті організації, яку я допомагав заснувати. Вона створює чудове лідерське середовище та проводить щорічні конференції. По всьому світу так, от під час виступу він сказав, що іноді, як лідер, ви повинні визнати, що це не проблема, яку потрібно вирішити, а напруга, якою потрібно керувати. Я повторю, Іноді вам доведеться визнати, що це не проблема, яку потрібно вирішувати, а напруга якою потрібно керувати. Ну, наприклад, подумайте про напругу, яка виникає при пошуку балансу між роботою та сім'єю. Це завжди складно. Ви коли-небудь вирішували цю проблему? Якщо ви вирішите проблему балансу між роботою та сім'єю, прошу вас, напишіть книгу. Я її підтримую. Запрошу вас на цей подкаст і транслюватиму його скрізь. Але знаєте що? Ви не вирішите цю проблему. Це не проблема, яку треба вирішувати. Це напруга, якою треба керувати. Те ж саме стосується і вашого лідерства. Ви завжди будете боротися з певною напругою у вашій організації. Ви будете боротися між гнучкістю і контролем, між ризиком і винагородою, або між якістю і вартістю. Якщо ви церковний лідер, то між євангелізацією та учнівством це не проблема, яку потрібно вирішувати. Це напруга, якою потрібно керувати. Отже, як лідер, ви не повинні намагатися контролювати неконтрольоване або вирішувати нерозв'язні проблеми. Ви повинні визнати, що це напруга, і вона завжди буде існувати. Це буде питанням, яке ми будемо вирішувати до кінця нашого лідерства. Нічого страшного, це стосується цієї категорії. Ми не витрачаємо енергію на те, щоб вирішити цю проблему. Це просто напруга, з якою ми збираємося впоратися. Це не проблема, яку треба вирішити, це напруга, якою треба керувати. Отож, що робити, коли ви бачите, що в організації виникла проблема. Проблема в бізнесі або в неприбутковій організації? Пам'ятайте, ви головний вирішувач проблем. Ви протистоїте жорстоким фактам. Ви цілите в корінь, докопуючись до першої причини проблеми. Ви довіряєте своїй інтуїції і вивчаєте дані. Ви мислите як консультант, ви йдете зі своїми сімками. Потім час від часу ви копаєте, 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 копаєте і намагаєтесь знайти корінь проблеми. І час від часу ви виявляєте, що корінь проблеми це ви самі. Що робити, коли ви усвідомлюєте, що проблема у вас? Можливо, ви як лідер занадто контролюєте, занадто критикуєте, маєте занадто багато прав, занадто пасивні, занадто вимогливі занадто відволікаєтесь. Ви не бажаєте протистояти проблемам у вашій організації. Ви не керуєте з баченням? ви виснажені? Ви вигоріли? Ви зневірені? Ви терпите неприйнятну поведінку. Іноді найкращий спосіб вирішити проблему перестати бути проблемою. Що робити, якщо ви визнаєте, знаєте, що ви можете бути проблемою. приблизно через 12 років виснування нашої церкви, які вже майже 30 років, я зрозумів, що у нас є деякі реальні проблеми. Ми були першопрохідцями моделі мегацеркви. Ми будували церкви в різних місцях і в різних штатах. І ось що сталося. Ми переросли наші системи, і вгорі виникла напруга. Я не довіряв деяким лідерам, які мене оточували. Вони не довіряли мені, і я подумав, що втратив організацію, яку люблю. Я не знаю, як мені її повернути. У мене великі проблеми. Я не знаю, що мені робити. І я думав, що проблема внизу. Проблема в комусь іншому Тому я провів всебічний огляд. Люди навколо мене анонімно оцінювали моє лідерство, і результати виявилися досить болючими. Я побачив недоліки мого лідерства. Я думав, що ці люди просто критикують. Вони не розуміють, наскільки я чудовий. Минув ще рік, і ми не покращилися. Я провів ще один всебічний огляд з іншою групою людей, і результати виявилися дуже схожими. У мене були деякі проблеми з лідерством. Вони казали, що я відволікаюся. Я більше інвестував назовні, а не всередину. І по суті, мені довелося визнати, що проблемою був я сам. послухайте, я хочу донести це. З любов'ю, це не так вже й погано. Деякі з вас, як лідери, ніби вперлися у стелю і починають вважати, що проблема у вас самих. Якщо це справді так, то ви маєте рацію, адже неможливо виправити те, чого не готовий визнати. Тому будьте чесними і скажіть, проблема в мені. Якщо ви станете кращими у своєму лідерстві, якщо ви вирішите проблему в будь-якій сфері вашого лідерства, ви зможете змінити тон вашої організації швидше, ніж ви можете собі уявити. А зараз підсумуємо про що ми сьогодні говорили, і повернемося до деяких важливих думок. Отже, будьте водночас інтуїтивними та прискіпливими. Довіряйте своїй інтуїції. Та аналізуйте дані, адже інтуїція знає те, що ще не зрозуміла ваша голова. Будьте інтуїтивними і прискіпливими, але не довіряйте лише інтуїції. Вивчайте дані, проводьте дослідження, прислухайтеся до цифр, тому що лідерство без даних це все, все одно, що керувати автомобілем із заплющеними очима. Збирайте інформацію, але пам'ятайте, що ваша мета не зібрати якомога більше інформації. Ваша мета отримати найважливішу інформацію якомога швидше. Прискіпуйтесь до деталей приймайте рішення. Також думайте як консультант. Коли приходить ваш консультант, він приходить зовні і без емоцій. Рішення часто з'являється, якщо ви можете відокремити себе від емоцій. Згадайте це чудове питання. Поставте його собі. Якби мій наступник зіткнувся з цією проблемою, що б він зробив? І нарешті йдіть зі своїми сімками. Тому що іноді ви стикаєтеся з проблемою, а ідеального рішення за шкалою від 1 до 10 не існує. Якщо найкраща пропозиція це сімка, то йдіть сімкою. Моє особисте упередження: дійте швидко не нерозважливо, а саме швидко, тому що ціна бездіяльності вища, ніж ціна помилки. Я завжди кажу своїй команді, що хороший план, виконаний з пристрастю сьогодні, краще ніж ідеальний план, виконаний пізніше. І не забувайте, що не кожен виклик, який ви маєте, є проблемою, яку потрібно вирішити. Іноді ми усвідомлюємо, що це не проблема, яку потрібно вирішувати, а напруга, якою потрібно керувати. Запитання для практичного застосування. Номер один. пам'ятайте, ми усвідомлюємо, що наша мета як лідерів полягає не в тому, щоб зібрати якомога більше інформації, а в тому, щоб отримати найважливішу інформацію якнайшвидше за шкалою від 1 до 10, якою є якість інформації, яку ви можете зібрати за 24 години. Ви повинні бути дуже чесними. Я знаю, що це суб'єктивне питання, але будьте чесними. Якщо вас не влаштовує ця цифра і ви маєте проблему, яку потрібно вирішити, як лідер, ви повинні мати доступ до точної та своєчасної інформації. Інакше ви завжди будете керувати на осліп. Скільки інформації ви можете зібрати за 24 години? якщо вас це не влаштовує, це проблема, яку вам потрібно вирішити. запитання номер два. Якщо ви зіткнулися з проблемою прямо зараз, ви можете бути паралізовані, тому що ви емоційно заплутані в ситуації. Це трапляється з усіма нами, особливо якщо це стосується людей. Я люблю їх. Вони ж такі хороші. певен, ви потрапляли в таку ситуацію. Спробуйте застосувати це питання до проблеми, з якою ви зіткнулися, якою б вона не була. Якби мій наступник замінив мене сьогодні, що б він зробив з цією проблемою? Візьміть цей фільтр, прикладіть його до вашої проблеми, і можливо, ви побачите, як з'явиться відповідь, тому що якщо ви емоційно відсторонені, це дає вам висоту, щоб прийняти правильне рішення. Іноді ви будете копати глибше і зрозумієте, що корінь проблеми насправді у вас саме. Можливо, ви зараз вагаєтесь. Втрачаєте впевненість, боїтеся, не впевнені в собі. Я хочу сказати вам ось що. Будьте впевненими в собі. Ви в цій ролі, бо ви достатньо для неї хороші. У вас є дар, талант, пристрасть. Ви можете знайти вихід з будь-якої ситуації. Ви ГВП. Ви головний вирішувач проблем. Довіряйте своїй інтуїції, аналізуйте дані, отримуйте достовірну інформацію. Думайте як консультант? А потім приймайте найкраще з можливих рішень, продовжуйте рухатися вперед, тому що ваша команда пробачить того, хто не ідеальний, але вони не можуть слідувати за тим, хто стоїть на місці. Будьте проактивними. Ведіть за собою, ви промінюєте впевненість. Наостанок хочу висловити велику подяку всім, хто поширює наш подкаст в соціальних мережах. Якщо ви не проти поставити вподобайку або написати відгук, де б ви нас не дивились, ви зробите мені велику послугу. Ми вдосконалюємося невеликими кроками по 20-25 хвилин за раз, І коли лідер зростає, зростає вся команда. Тож будьте собою. Вам не слід відчувати тиск через те, щоб зробити все правильно, знати все, завжди бути досконалим, тому що люди. Радше слідуватимуть за лідером, який завжди справжній, ніж за тим, хто завжди правий.